Слава Господеві! Він достойний слави, хвала йому. Я вірю, що хочу сказати, що я більше, ніж щасливий, що я на цьому місці, що можу чути цей благословений спів. Я твердо вірю, що цей спів, він досягає неба. Слава йому. Тому що наш Господь достойний слави. Дійсно, як в цьому краї кажуть, що Merry Christmas. Merry – то є така вища ступінь радості, вища ступінь щастя. І ця вища ступінь щастя, вона досягає наших сердець в Дусі Святім. Слава Господеві! Добрий Господь! Хочу нагадати таке місце списання, то є книга Приповістей Соломона, двадцять п'ятий розділ, другий вірш. Слава Божа, щоб справу сховати, а слава царів, щоб розвідати справу. Ну і можна згадати так само Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, вірш тридцять дев'ятий, де Господь каже, дослідіть но Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідкують про мене. І перше місце, яке я прочитав, що слава Божа заховати справу, зробити її таємницею, але справа царів – розвідати ту справу. І я хотів би говорити про деякі таємниці. Я вірю, що не випадково було задано запитання Різдво, а де ти в цій справі? Де я в цій справі? І так, Бог в тілі – це найбільша таємниця. Бог в тілі – це найбільша таємниця. І так, Бог, слава Його, заховати справу, зробити її таємницею. І так, перших двоє людей, я звертаю увагу на Авеля, його приношення. І в цьому приношенні Бог заховав свою славу. Хвала йому. Тому що вона вказує на його Сина, Ісуса Христа, досконалого Агнця Божого. І Бог це прийняв. Бог заховав свою славу там. Тобі і мені це відкрилось, і ти, і я може бути, мати частинку цієї слави. Бо слава царів розвідати справу. І Бог відкрив Духом Святим, що є приношенні Авеля. Зв'язані Руки Ісаака. Бог заховав свою славу. Хвала йому. Але в цьому є благословення для тебе і для мене. Бог дарував нам розвідати цю справу і стати причасником її, щоб прийняти її. В Йосипові Бог заховав свою славу. Він дав хліб в Єгипті батькові, братам. Бог заховав свою славу, але на схилку віків Він дав нам істинний хліб, в якому життя. Слава йому. Отак Господь ховає, але слава царів, щоб розвідувати. І Господь каже, дослідіть но. Багато є таємниць, але найбільша таємниця – Бог в тілі. Я буду звертатись до Святого Письма. Перше післання до Тимофія, третій розділ, вірш шістнадцятий. Безсумнівно, велика це таємниця благочести. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народами, увірено в нього в світі, він у славі вознісся. Хвала йому. Павло каже, що це безсумнівно, це велика таємниця. Бог в тілі з'явився. Слава йому. То на протяж, на протязі віків образи, образи і образи. А тут він з'являється прямо в тілі, слава йому. І не випадково Євангеліє від Івана, перший розділ, він каже, що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово, і через нього все повстало, і ніщо не повстало без нього. Життя було в нім, життя було світлом людей. Вірш чотирнадцятий каже, і Слово сталося тілом, і перебувало з нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу, як однороджену від Отця. І так Слово стає тілом, тілом. Він там в пустині, він з'являвся, там само так само є таємниця в тій скелі, де Мойсей повеліває, скеля дає воду. Так, і це оживлює, зміцняється Ізраїль. І це слово, воно вселилось нам. Ми дарував Господь пізнати Його, воно відкрилось нам, і це ось слово стається тілом, щоб ми могли побачити Його. І ось Іван каже, що ми бачили славу Його, славу Йому, як однороджену від Отця.
Що далі? Що далі? Є ще одна таємниця, про яку я так само хочу сказати. Бог в тілі – таємниця. Антихрист в тілі – так само таємниця. І де ми з вами в цьому моменті, браття і сестри? Де ми з вами? Я скажу, що ми дуже близько до того моменту, коли з'явиться той, де брат цитував Слово Господнє, перший розділ Післання до євреїв, що коли водить першонародженого Всесвіт, то каже, хай поклоняться йому всі ангели міцні силою. Але той, хто не поклонився, надходять ті часи, які явить себе таємниця. Перша таємниця – Бог в тілі, а друга таємниця – Антихрист в тілі. Так що в храмі сяде він. Давайте ще я повернусь до першої таємниці. Євреям другий розділ, чотирнадцятий вірш. Трошки вище. От я та діти, яких Бог мені дав. А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола. Слава Ісусу Христу! Діти – спільники тіла та крові. Інший переклад каже, Он восприйняв они, тобто він прийняв тіло і кров. Бо діти – спільники тіла і крові. І він це прийняв, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола. Він прийняв тіло, щоб знищити того, який прийде тілі і сяде в храмі, але Господь знищить його духом вуст своїх. Слава йому! Браті і сестри, яка то важлива для нас подія Бог в тілі. Вона дуже важлива. It's so important. Дуже важлива. Ще деякі моменти хочу нагадати.
Перша книга Самуїлова, четвертий розділ, я буду читати з третього віршу. «І прийшов народ до табору, а Ізраїлеві старші сказали, чому ударив нас Господь сьогодні перед філистимлянами? Сталась поразка Ізраїля перед філистимлянами. Прийшли до старших, і старші задають питання, чому? Чому Господь вдарив? Чому Господь вразив? І далі пропозиція: візьмімо собі з Шило ковчег Господнього заповіту, і нехай війде поміж нас, і нехай спасе нас від руки наших ворогів. Звернімо увагу на видиму частину. Ковчег, де з'являвся Господь, це невеличкого зовсім розміру, скажімо, ящик, де Господь відкривався, де говорив до Ізраїля. Давай внесімо ковчег. Що стається, коли вноситься цей ковчег? І післав народ до Шило, і понесли звідти ковчег заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. І там були двоє Ілових синів, Хофні та Пінхас, із ковчегом Божого заповіту. І сталося, як ковчег заповіту Господнього прибув до табору, то весь Ізраїль скрикнув великим окриком, аж застогнала земля. Ковчег прибув. Ізраїль крикнув, велика надія, ось той, хто спасе, ось він прибув. Фізично, видимо, ось його бачать. Браття, сестри, я скажу, що оте таке невеличке приміщення, воно отак збільшилось от до такого великого приміщення, де він з'являється, слава йому. Варто скрикнути сьогодні, варто звеличити його, і він спасе, слава йому. Що відбувається в той момент? Дивимося далі, що відбувається в той момент. А філистимляни почули голос окрику та й сказали, що це за голос цього великого окрику в єврейському таборі? І довідались вони, що Господь, Господній ковчег прибув до табору. І полякалися філистимляни і говорили, Бог прибув до табору. І сказали вони, біда нам, бо такого, як це, ще не було ніколи. Біда нам! Ворог затремтів, біда йому, горе йому, бо в таборі окрик, окрик перемоги, Бог з нами, слава йому. Браття, сестри, Він є в цьому таборі, Він є в цьому приміщенні, Він серед цього великого приміщення, слава йому. Варто йому крикнути сьогодні, варто прославити Його, і Він спасе, слава йому, і Він проведе. Що далі відбувається? Яка то важлива Фізичне його явлення, видиме, і ось велика тайна, Бог в тілі, яке воно велике для нас. І я вже читав, що він прийняв тіло, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, тобто диявола. Слава Ісусу Христу! Ще деяка, деяких важливих моментів. Об'явлення Івана Богослова, дванадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Можна більше читати, але буду читати лише четвертий, п'ятий вірш. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. І змій, і змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить. І дитину вродила вона, чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога і до престолу Його. Глибоке відкриття. Змій червоний, так, про якого читалось сьогодні, який стояв, який не поклонився там Сином Божим, коли всі ангели поклонились. А ось третину зір він забрав. І ось цей червоний змій стояв, щоб з'їсти ту дитину. Велике полювання на Бога в тілі. Відкрилось дуже велике полювання, щоб взяти його, щоб з'їсти його. Але Писання каже, що та дитина була взята до Бога. Слава нашому Богові, хвала йому. Бог пильнує, Бог пильнує, тому що Він дбає за образ свій і за свою подобу. Він тебе і мене створив за своїм образом і подобою. І Син Його взяв цю подобу і прийшов на землю, славу Йому. Бог пильнує за подобу свою, щоб спасти тебе й мене, щоб твоя і моя подоба була чиста перед Ним, хвала Йому. Ще два моменти, і буду закінчувати. Євангеліє Матвія, другий розділ, вірш шістнадцятий. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялись з нього, та й розгнівався дуже й послав побивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше за часом, що його в мудреців він був, випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи, чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає їх.
Велике полювання на Божого Сина, велике, але Небесний Батько зберіг свого Сина для того, щоб він стався жертвою за тебе і за мене, за твій і за мій гріх, слава йому. Небесний Батько дбає про твоє і моє спасіння, слава йому. І ще коротенько один момент. Друге до Солунян. Я буду читати шосту віршу. І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитись йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. Браття, сестри, це друга таємниця з'явлення Антихриста в тілі, якого Ісус Христос вб'є духом уст своїх. І Писання каже, що що не дає йому відкритись вчасно, що не дає той, хто стримує. Дух Святий не дає йому. Хвала Богові. Господь дав нам Духа Святого для нашої охорони. Він не дає йому відкритись, поки написано, він не буде усунений із середини. Браття, сестри, тому, коли ми сходимося на це місце, коли ми сходимося на це місце, сьогодні, коли будемо мати молитву, давай поревнуємо, що Дух Святий наповнив нас. Він є присутній на цьому місці. Він є в цьому співі. Я кажу, що для мене то є небесний спів, є Боже благословення, є присутність Духа Святого, Він є з нами, слава Йому. Тому подбаймо про те. Він говорить на цьому місці. Він сповіщає своє майбуття, Він відкриває свої істини, свої таємниці. Він готує церкву свою до приходу наш Божого Сина, нашого Спаса. Але оця таємниця, Антихрист в тілі, Писання каже, вона в дії, так що в храмі сяде, але Дух Святий збереже. Тому, браття, сестри, як нам важливо дбати, щоб нам чути Його голос, щоб нам відчувати Його присутність, ходити свято. Якою силою той, що берігає, буде написано забраний зсередини? Яким інструментом? Я скажу, що найперше не святе ходіння. Яким інструментом? Бас-гітарою, барабанами? Можливо, і цим. Браття, сестри, коли сходимося, хай наші серця будуть в покорі, в смиренні, щоб Дух Святий проявляв, бо Він духом уст своїх вб'є того, якому не дає відкритись. Хай імені йому буде слава. Подумаємо, де ми є в цьому моменті, де ми є в Різдві Його, де ми є присутності Бога в тілі. Хай Господь прославиться. Амінь.